Пане Петре, днями стало відомо, що в Тернополі заснована нова громадська організація, Комітет громадського руху «Вперед». Розкажіть, для чого це створено?
Ну, річ у тім, що е, громадський рух «Вперед» – це об'єднання е, підприємців е, різного походження. Мається на увазі і ринки, і, і торгівці, і, і, і працівники в інтелектуальній сфері.
Але вони ж мають вже свої якісь об'єднання, профспілки.
Так, вони мають. І, до речі, в цей рух «Вперед» і профспілки також війшли. Багато війшли профспілок ен те ка у і, і так далі. Е, ідея яка? Від, ідея пішла з податкового майдану. Е, річ у, річ у тім, що коли е, на податковому майдані вийшли люди, підприємці відстоювати свої права, е, ідея звідти пішла об'єдна-, об'єднатися, тому що побачили підприємці, що в об'єднанні є сила і можна вирішувати е, питання різного, різного типу. Але е, річ у тім, що е, не вийшло <laughs> на Майдані це скоро зробити, тому що так як в нас українці одна булава і три гетьмана, ну і за допомогою трошки, я думаю, і влада там, і політики в цьому допомогли, не дали, не дали підприємцям створити якусь структуру. Ну, структура це...
Але хіба щось про структуру, щось про права, щоб податковий тиск зменшити?
Прошу.
Ну, щось не про те, щоб створити структуру, що влада забороняла, щось про податковий тиск, про те, що, що створюються ненормальні умови праці для підприємств.
Звичайно, але для того, щоб вирішувати ці питання, потрібна, потрібна якась структура, розумієте? Тому потрібно працювати на законодавчому рівні, бо Майдан це, знаєте, це крайній засіб для вирішення питань. Це вже коли нема діалогу з владою, влада вже зовсім не розуміє, що від неї хто хоче, і вже це вже крайній засіб. А для повсякденної роботи це має бути діалог влади і підприємництва. І тут е, треба, знаєте, залучати якомога більше, якомога більше верств підприємців і райони, у кожного своє, то є ж і сільськогосподарські підприємці, які сільсько, сільським господарством займаються, у них свої, у них свої проблеми. І, і все це має зводитись до, все-таки до Верховної Ради і до місцевої влади, до обласної, до районної. Але десь повинна бути координація, бо е, я так знаю, що раніше, коли в нас взагалі не було ніякого громадянського суспільства в Україні, як такого, воно почалося вже після Помаранчевої революції створюватися. Тоді взагалі підприємець був людина така, знаєте, зовсім не захищена.
Мгм.
Але після, коли пішов м, трошки рух по створенню громадянського суспільства, все трошки і помінялося. І почали всі розуміти, м, знаєте, далі, що і цього замало, що, що е, от е, є багато м, е, таких речей, як, е, наприклад, е, в Верховній Раді, скажімо, є представники тих структур, чи тих, чи тих, е, які лобіюють свої інтереси. Е, з- <laughs> Ще з Радянського Союзу завжди повинні були в парламенті бути лікарі, і там, вчителі, і це нормально, тому що е, сьо- сьогодні е, в всіх верствах е, влади, всіх гілках влади, я би хотів сказати, е, дуже, дуже мало людей, які розбираються, е, які розбираються е, в малому бізнесі, розумієте? Е, Великий бізнес, в нього він зовсім кардинально відрізняється від, е, від малого, в кожного свої, свої проблеми. І це треба пояснювати, доносити до влади. І якщо влада, звичайно, схоче е, їх почути, то вона повинна ще також мати від кого почути це. І це треба десь структуризувати. І тому е, виникла ідея для створення такої... Е,
А є ініціатори?
прошу?
А є ініціатори от в Тернополі, от кілька людей з десяток, чи то кілька організацій таких, що потужних, що от вирішили, що треба всім разом діяти, а не...
Так, так, звичайно, тут об'єдналися і в Тернополі, і профспілки, і громадська організація підприємці Тернопілля, і, і ринки.
А можете назвати прізвище, можливо, людям більше говорять, там, скажімо, підприємці такі, то...
Ну, і, ну, я очолюю громадську організацію підприємці Тернопілля. Ольга Олександрова очолює організацію «Громадська альтернатива е, ринки». Е, по ра- ну, і зараз дуже великий список, може, в кожному районі я вам скажу, що в нас відбулися установчі збори. Е, в нас вже були, в принципі, всі присутні райо-, райони. І, е, ну, може, там два райони, то, е, може, люди будуть працювати, може, ще не готові так, е, координаторами в районах все працювати, може, буде там підшукувати інших людей, але вони готові працювати, ну, з тих чи інших причин. Ну, знаєте, це трошки не за один тиждень все робиться, ж, е, от, але структура, структура створюється кожен собі в районі сам, ніхто там, е, і ніхто не, не з області не вказує, кому там очолювати район, і ніхто <laughs> з ким.
А скільки людей ви будете приблизно от в вашій організації, мається на увазі, взагалі підприємців об'єднано?
М, Зараз ми, знаєте, ще такого обліку е, немає. Ми створили, створили з- е, організаційну структуру. А зараз в організацію будуть вступати люди. Ну, якщо говорити по організаціях, в кожній організації є Є люди. Ну, ну, підприємців дуже багато. Питання в іншому, що дехто е, там по тих чи по інших причинах може, може бути в іншій організації, яка може не, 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 не підтримувати цей рух. Це вже така справа, знаєте, це справа особиста. Але ми будемо старатися якомога, якомога масштабніше, більше об'єднати всіх в одну структуру.
От подивиться відео підприємець, скажімо, з Кременця, каже, ну, розказує пан Петро, а от яка користь підприємцю вступити? Ну, можливо, не матеріальна, можливо, там інша, але от яка користь для підприємця?
Ну, яка користь? Це користь велика в тому буде в нього, що в нього буде якийсь захист, в нього буде куди звернутися за захистом, як юридичним, так і е, іншим.
У вас будуть юридичні консультації?
Надзвичайно, обов'язково без цього, без цього бути не, не може. Кожен ми створимо, у нас буде і сайт, думаю, е, чи десь сторінка е, на, на якомусь сайті, але ми обов'язково будемо надавати в такому в інтернет консультаційні допомоги.
Консультаційну.
Це е, оголошення різні е, про що, що змінилося. Бо сьогодні, знаєте, дуже тяжко слідкувати підприємцю, що, що відбувається з, в законодавчій сфері. Знаєте, він не завжди обізнаний. Тому ми будемо старатися через координаторів е, доносити до якомога більше підприємців, щоб розуміли і знали, щоб могли не порушити закон. Знаєте, приймається закон, підприємці не знають, їх десь там вже контролюючі органи штрафують, аж тоді вони ловляться за голову. І щоб цього не було, то ми будемо це доносити, от якраз через цю структуру будемо інформувати підприємців про зміни в законодавчому полі. Ну і, звичайно, консультації, і, звичайно, будемо надавати юридичну підтримку в разі там всяких непорозумінь з, з, з владою, з контролюючими органами. Надіємося, що будемо спілку... <clears throat> співпрацювати з владою для вирішення питань місцевих різних.
В інтернет-просторі ми оприлюднили новину про утворення вашої організації. Люди досить скептично віднеслись. Можливо, от, спростуйте чи розкажіть свою версію. Ваша організація не передвиборчий проект. От, скажімо, часто хочуть опертись на підприємців як потужну силу, інші політичні партії, рухи і так далі, щоб, ну, в своє крило взяти.
Ну, ви знаєте, скептично віднеслися до цього. Хто може знати, що, що, що планується, якщо залежить, хто це писав, знаєте. Наприклад, ну, звичайні, я розумію, що звичайні дописувачі, але звичайні дописувачі можуть бути члени чи тої, чи іншої політичної сили.
Ну, звичайні дописувачі, в коментарях.
Розумієте? І <laughs> якщо Комусь це не подобається, може це бути і влада. <laughs> Ми ж не знаємо. Тому я на це дуже, знаєте, не мало звертаю, звертаю уваги, а воно може бути це і, і сигнал плюс, бо, знаєте, декому, де, декому хтось вже рахує, що він приватизував своє право тут керувати в місті, і як десь щось створюється нове, це зразу, а особливо політики, вони зразу починають рахувати, що від них там відірветься, і що вони там, знаєте, не можуть десь, чи десь буде контроль над, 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 над владою, це зразу сприймає дуже ревносно. Тому там людина в істериці починає писати, що попало, і навіть буває, <laughs> я ж слідкую, я цього не бачив матеріалу, але, ну, дуже, дуже, знаєте, людину треба, я, наприклад, не пишу ніколи ніякої гадості в ніякому інтернеті, про яку би, про що би там не йшлося. Час взагалі-то покаже про цю чи про іншу структуру. Але політичний проект, ну, який політичний проект? На сьогоднішній це структура створена з Майдану. Ще раз говорю, тут створюються підприємці. Чи буде це політичний проект, чи ні? Координатором сьогодні в Києві так, є сьогодні Наталя Королевська. Але це ми, ми співпрацюємо з цією людиною тільки із-за того, що вона очолює комітет з підприємництва, вона одна єдина стояла на Майдані разом з нами, податковими маю на увазі, і, і нас не зрадила, бо були там люди от, від цієї самої влади, які приходили, розказували одне на Майдані, йшли зразу з владою, договарювалися зовсім про інше, розумієте? І одне, одна людина. Але це, знаєте, сьогодні може бути ця людина, завтра може бути інша людина. І ми сьогодні взагалі про ніякі політичні проекти не, не говоримо. Хоча час покаже, знаєте, взагалі нічого б поганого і не було, якщо б представники малого бізнесу в Верховній Раді мали своє представництво. Олігархи ж там всі сидять, ах, почути малого підприємця нема кому, там, правильно чи ні? <laughs> От.
Правильно.
Якщо там одна Королевська щось зрозуміється ще в тому, там ще, ще два, типу, Кужель, ну, у нас сьогодні не депутат, да, на жаль.
Кужіль, кажуть.
<laughs> Ляпіна ще, розуміється, ну, то я всі перечислив, з ким можна щось говорити про е, питання малого бізнесу. Остальні, повірте мені, я, я спілкуюся, відчуваю, що взагалі немає.
Відчуваєте, так?
Тому в ідеалі, чому би, чому би не було там представництва, це би було, це би було взагалі нормально, бо всі закони створюються під олігархічні структури, і про людей, які працюють, заробляють собі на хліб, там, я ще раз кажу, нема, ніхто не чує і ніхто їх не хоче чути.
Але час покаже, але, на, але як би там не було, на сьогодні створюється е, структура, я вам скажу, в нашій громадській організації, які навіть діють в Тернополі, вони багато всього і для підприємництва зробили. І е, ще і скажу, що е, такий факт, що в нас е, середовище для розвитку бізнесу набагато е, краще, ніж на Сході. Тому що там, я от спілкуюся з людьми з Сходу, з підприємцями, там такого громадського суспільства ще немає. Ми тут активно розвиваємо громадські організації, і тут зовсім є, і тут влада хоче не хоче, мусить йти на діалог. Можливо, владу вже і приходять люди деякі, що і самі розуміють, знаєте, і це все результати громадського, громадських організацій. На Сході цього ще немає, але це питання не одного дня, розумієте, заробляти собі на хліб потрібно кожен день. У нас так, ми так рахуємо, що ми відбули Майдан у дві тисячі п'ятому-дві тисячі четвертому році, і все, і вже влада мала нам все зробити. Це неправильно. Так само, як і Майдан податковий. Дехто думає, що відстояли Майдан податковий і все буде нормально. А от зараз прийде осінь, і ми подивимося, що буде з цих з спрощеної системи, яку перенесли на осінь. Я знаю, наприклад, що там вже група Тігіпка вже е, зміни такі, ну, явно не в користь підприємництва.
А можете детальніше щось сказати? Ну, не лякати, звичайно, підприємців, але які тенденції?
Ну, е, тенденції до того, що знову, знову хочу, хочу знову знівелювати е, цю спрощену систему. Хочуть створити такі умови, ну, якщо детально, ну, детально нам часу тут не хватить. Хочуть знизити знову рівень о, обороту для підприємців, хочуть, хочуть забрати деякі види діяльності, розумієте, великі штрафні санкції за, там, за неоформлених працівників і так далі, за, за, за касовий апарат. От вже з нового року кожен повинен мати згідно закону апарат, яким, щоб можна було розраховуватися так, е, пластиковою карточкою. Це повинні мати і ринки, і всі. І цей апарат комусь треба буде сьогодні підприємцям продати. І навіть сьогодні, от ви бачите, ніхто навіть і не знає. Я впевнений, більшість і нічого. А Новий рік не за горами, і кожен піде і купляти. Не піде штраф, передбачені штрафні санкції. Зараз додається вже, ще хочуть ті штрафні санкції ще збільшити. А для, і знову ж була така е, спроба поставити касові апарати. Не вийшло, десь вдалося відбити два роки тому. Зараз спроба е, апарати поставити на розрахунок пластиковими карточками.
Ну, все робиться для того, щоб вбити малого підприємця. Реально.
Ну, перше, все робиться для того, щоб його вбити. Друге, робиться, щоб на ньому нажитися, тому що ви знаєте, скільки зараз треба таких апаратів купити буде в один момент.
Ну, тисячі, з п'ять тисяч, напевно, на тернопільському ринку, приблизно місце.
Ну, а, а ринку у нас взагалі чотирнадцять тисяч підприємців.
А, чи
У нас чотирнадцять тисяч, ну, є інші, що не, не кожен з кінцевим споживачем працює, але хай половина з них. А по Україні, там, там, а сума помножити там хай на сто доларів, але він, він коштує більше, то це, це, це мільйони, знаєте, виходить. І, ну, а друге, це вже привід прийти до підприємця знову ж таки, якби це, якби це, цей апарат був тільки для стосунків підприємця і споживача, то це може і прекрасно, але зразу там же ж пропишуть порушення різні, де він має стояти, що там має заповнювати купу, купу на податкових звітностей і так далі. І це знову ж підприємцю треба буде бухгалтера брати, і воно одне за друге. Ви знаєте, у нас все, всі жалуються, що за, на вибиття чеку штраф, чи там за касовий апарат всіх страшить. Ну, страшить підприємця не так касовий апарат, для, а страшить це, що з нього випливає, штрафні санкції. Людина може десь помилитися, ще щось, ще щось, знаєте, книжку обліку, не сам апарат, книжка обліку є, яку, яку треба записувати дані. То, не дай Бог, ти там не поставиш кому, чи там тобі звіт відклеївся від книжки, і ти вже маєш штраф. От цього бояться більше. І оце не, і оце, оце не за горами пару місяців.
А ще криза, кажуть, фінансова друга, друга хвиля має йти на осінь.
І, ну, кажуть, що криза додається, і це також, а звідки платити з обороти, якщо криза, оборот, заробітки зменшаться, а витрати будуть збільшуватися, бо е, ті, що хто живуть дуже добре, вони е, чуть, <laughs> так само хочуть і жити і при кризі, і...
А тернопільські підприємці не відчули ще кризи фінансової, що з заходу йде? Скажімо, казали, півмісяця тому впали банки, впали акції там, на біржах світових і в Штатах, в Європі, на Сході. Чи починають відголосок до наших підприємців доходити?
Ну, це, знаєте, це проблема великого бізнесу. Ми, рух «Вперед» і громадські організації, сюди входять представники малого бізнесу.
Чи ви будете аналізувати такі речі, тенденції?
Ну, ми все будемо аналізувати, звичайно, тому що ми всі процеси будемо аналізувати, але на сьогоднішній день чи щось на, на тернопільське підприємця повпливало, думаю, що ми ще не вийшли з кризи цієї, знаєте.
А що найбільше зараз б'є тернопільського підприємця? Діяльність уряду, законодавство, невизначеність?
Ну, невизначеність – це перш за все. Перш за все, невизначеність, тому що е, ще в Радянський Союз люди хоч получали не так багато, але знали, що вони можуть взяти в розсрочку це чи інше, вони завтра віддадуть, будуть мати звідки. Сьогодні ніхто не знає, як буде завтра. Е, банківські кредити, дуже багато людей про це вже не говорять, ну, ще, ще висять на, На людях дуже доларові кредити, звичайно.
Доларові.
Я знаю таких, особисто знаю таких людей, які гасять там кожен місяць по п'ятсот доларів тільки процент, а висить п'ятдесят тисяч доларів і ще не віддали ні одного. Та тіло, тіло ще не погашене взагалі. І ніхто не роз-, не знає, як він має це зробити, як, як погасити, розумієте? О, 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 оце, це вже біда, це вже не просто, це наслід, це, це є наслідки кризи, розумієте? Робочі, робочі місця е, не створюються взагалі, бо тому що не фінанс, не, не кредитується, не кредитується бізнес. Бізнес мусить, мусить кредитуватися. У нас в Україні одне робоче місце вартує створення десь двадцять п'ять тисяч доларів, розумієте, щоб створити одне робоче місце. Ну, мається на увазі
Більше.
створити місце не тільки з тіла, але воно мусить бути приміщення, якийсь бізнес створити, в нього треба вкласти двадцять п'ять тисяч доларів, щоб працювала одна людина. А це для <clears throat> нашої держави немалі кошти, потрібне кредитування. Кредитування сьогодні не відбувається. А ці проценти, що поставили, це для бізнесу при сьогоднішніх е, виторгах, оборотах, це дуже великі. І тому, тому що ми ще не вийшли з тої кризи, ну не знаю, як буде ще друга, то...
Пане Петре, ви згадували підприємців на Майдані в Києві. Дуже поширювалася інформація, що там з Чернівців, в столиці постраждали підприємці. Чи є у вас дані, що з Тернопільщини постраждали, не постраждали підприємці від дій, ну, переслідувань влади? Чи було таке?
Ні, на Тернопільщині не постраждали підприємці, не було таких. Там підприємці постраждали не зовсім і підприємці. Ну, якщо відверто говорячи, то там, там зовсім інші трошки були справи, там не, не зовсім ті підприємці постраждали, що стояли на Майдані. Тих, тих підприємців, в принципі, які стояли на Майдані, там не чіпали. Було, був випадок у Хмельницькому, але там цих підприємців вдалося захистити, і в них більше не виникало проблем.
Ще на завершення нашої розмови. От, за часів Радянського Союзу Компартія, було відомо, що створювала, ну, комунізм. А ваша організація що от планує створити? Ідеал, як кажуть, до якого ви тягнете?
Ну, наша, наша, знаєте, організація, знаєте, кажуть, що таке, що таке капіталізм? Капіталізм – це така, така <laughs> структура, чи як це назвати, таке, таке, так, така форма суспільства, при якій, при якій влада не мішає працювати людям.
Форма.
От, а у нас, в принципі, ще не капіталізм. <laughs> Ну, <laughs> я далеко, далеко ще, напевно, не капіталізм, щоб влада не, не мішала.
Далеко ще, напевно.
Це не мої слова, це слова, я не пам'ятаю чиї. Але оце ми, оце ми стараємося до цього добитися, щоб влада просто не е, мішала працювати людям, щоб мали, щоб люди могли зайнятися своєю справою, бо е, надії на державу, що держава буде платити гроші, е, ніхто хай собі не думає, що так буде, не плекає такі надії, бо це, це говорить і світовий досвід. Е, в Італії сімдесят вісім, сімдесят вісім процентів підприємства, малі підприємства зайняті в сфері малого бізнесу, вони і тридцять процентів і е, експортують товари, розумієте, наскільки розвинутий от малий бізнес. От в Японії також коло вісімдесят процентів. Ми, так, нам так здається, а, а Японія...
Високотехнологічна країна.
Так, і це. Хоча ці, ці вісімдесят і сімдесят п'ять процентів, що я говорю, вони не наповнюють бюджет, наповнюють бюджет там тих корпорацій, але люди самозайняті собі заробляють на хліб, заробляють на життя, і держава самодос-, і самодостатні.
Корпорації. І самодостатня.
І держава, і вони не йдуть до держави зароб-, просити робоче місце, і не, не йдуть дотації просити, і д-, і держава... Я от недавно спілкувався е, з одним таким видатним німецьким економістом. От він каже, я коли був він заступником мера в Німеччині, він каже, він був в Гамбурзі, каже, якщо до нас приходив підприємець і каже, казав, дайте нам мені кусок землі, там, скільки йому сотих треба було, бо я створю там п'ятнадцять чи десять робочих місць, каже, то ми, каже, зразу збирали там і виконавчу структуру, і ми зразу йому видавали, ми, ми самі спішили, каже, в поті лиця, щоб йому зразу це надати, щоб він, е, бо це буде, бо це робочі місця, там, знаєте, підхід зовсім, підхід зовсім інший.
Виконавчу структуру.
У нас тут зовсім інший підхід, тому що в нас, по-перше, ніхто нікому нічого зразу як прийдеш, то не дають, а друге, як беруть землю, то для того, щоб продати, і, знаєте, і <laughs> кому можна, тому той перепродає, і, і воно все, все не так. От, але я, треба, от ви задали питання, то я відповідаю, ми будемо старатися, щоб дойти до, Європ-, до, до, до мірків Європи, щоб ми взагалі в своєму, щоб ми розуміли, що треба дати розвиток людям, хай собі працюють, не мішати їм, і створити таку, таке суспільство, як європейське, як світове. Тоді буде, тоді будуть і люди багаті, і самодостатні.
Якщо нас подивляться зараз, можливо, підприємці там, чи з Шумська, чи з Заліща, чи з Тернополя, захочуть до вас приєднатися, чи якусь довідкову інформацію дізнатися, де вас можна знайти, чи як зв'язатися, чи по телефону.
Е, Так, ми е, с- десь, я кажу, десь е, буквально з дня на день ми зробимо чи сайт, чи сторінку на якомусь сайті. Буде, ми десь в пресі, то дамо, дамо, дамо повідомлення в пресі про створення такої організації.
Дасте повідомлення.
І через структури будуть, е, м, кажу, може, с- е, через структури районні. В кожному районі будуть е, координатори наші, і е, вони також будуть там, через них можна буде дізнаватися, вони на своєму рівні будуть інформувати, інформувати підприємців, що є така структура. Ну, то таким шляхом. Можуть на сайт зайти загальноукраїнській громадської ак- акції «Вперед». І також він зараз вже працює, загальноукраїнський сайт працює. Недавно відбувався автомайдан, який вже е, громадська ця організація, е, оце на День Незалежності м, брала участь, там більше чотириста машин з всієї України з'їхалися відсвяткувати м, День Незалежності, всі підприємці. От, так що так, таким, таким шляхом.
Добре, щиро вам дякую за інтерв'ю, успіхів вам в роботі.
Дякую.
Дякую вам.